Наші волонтери не припиняють свою діяльність. От зараз ми знову знаходимося на території Нової пошти і хочемо запросити до розмови очільника громадської організації «Європейська Миронівщина» Олександра Бованенка. Тому що, наскільки нам стало відомо, Олександр знов зі своїми співробітниками, своїми колегами, друзями отримали черговий вантаж, і цей вантаж вже, по суті, розподілений. З ким ви зараз співпрацюєте? Звідки отримали і куди буде він розподілений?
Всім доброго дня. Так, ми сьогодні отримали черговий вантаж гуманітарний. Це від благодійної організації «Україна живе 2022». Директор благодійної організації – це Борис Пахоль, відомий в тому числі як телеведучий, психолог. Що ми сьогодні отримали? Це 4 палети енергетичної води, палета молока і палета чаю. Ми на вихідні плануємо поїздку на Херсонщину, але через Одесу, оскільки нам в Одесу привозять ще фільтри для води.
Ви ще заберете ще вантаж?
Так, ми ще заберемо в Одесі вантаж від французьких наших друзів. Вони нам привезуть фільтри для води, інсулін, необхідно важливий. І їдемо ми через Миколаїв, заїжджаємо в селище Луч і в селище Посад Покровськ. І туди ми зараз розподіляємо трошки, частину вантажу їде туди, частину вантажу поїде на Жовті Води і Павлоград для дітей, які були переселені з Мар'їнки. Там близько 150 дітей.
Вас уже чекають там?
Так.
Тобто ви попередньо домовляєтесь і знаєте, в чому яка потреба?
Так, ми спочатку узгоджуємо і потім вже шукаємо, що ми можемо їм ще раз довести, доставити і знову-таки плануємо поїздку.
Ну, наскільки відомо із постів, які були у Фейсбуці, що попередньо ви також приймали вантажі і розподіляли їх. Хотілося, щоб було декілька слів про це.
Так, минулого разу у нас вийшло так, що ми зв'язалися з благодійною організацією «Україна живе 2022» на сторінках Телеграма, і ми спільно допомагали їм роздавати гуманітарний вантаж у селах Херсонщини, куди ми також в той же день привезли гуманітарний вантаж, а саме будівельні матеріали для будинків, для родин, які потерпіли від затоплення після підриву Каховської ГЕС.
Тобто робота іде, робота не припиняється. До речі, про попередній наш репортаж, саме тоді, коли відправляли, так би мовити, теплову гармату, називали її, для осушення тих будівель, які ще підлягають реконструкції певної після затоплення. Чи вона згодилась? Як взагалі на місці, яка реакція була на місці на те, що ви привезли таку техніку?
Ну, реакція завжди чудова, завжди нас вітають і дякують, оскільки гармата — це дійсно якби річ була необхідна, але її використовувати дуже необхідно було обережно, оскільки якщо дуже сирий будинок і її зразу використовувати, то будуть іти тріщини. Тому воно використовується вже після того, як буде трошки природна сушка будинку. Тому спочатку відкриті вікна, двері, воно просихає і потім вже застосовується гармата.
Що на даний час ще в планах?
В планах знову ж таки будівельний матеріал.
Це те, що необхідно, так?
В планах будівельний матеріал на Херсонщину, і також ми від благодійної організації «Україна живе 2022» будемо представляти їхню організацію в Миронівській об'єднаній територіальній громаді, і також будемо забезпечувати гуманітарний вантаж на Корсунь-Шевченківській, Черкаська область.
Зрозуміло, що кожна поїздка – це певні витрати, ну, в тому числі і пальне. Там був пост про те, що треба закупити пальне, щоб можна було з'їздити. Чи відгукнувся хтось, хто вам допомагає?
Ну, зі збором самі знаєте, як у нас тяжко. Тому на сьогоднішній момент ще шукаємо, збираємо, ще не вистачає. Одна поїздка вартує, вантажівка — це 8 тисяч. Це в дві сторони, туди і обратно.
Так що ці гроші все-таки потрібні, і хотілося, щоб хтось таки відгукнувся, почув вас і було це зроблено. Ну і, Олександре, хотілося, щоб ви назвали, хто вам допомагає завжди і в поїздках в тому числі.
Як завжди, це моя команда, яка зі мною з початку повномасштабного вторгнення. Це мої однокласники Юрій Чередник, Андрій Череватий, ну і також інші моя родина, в тому числі дружина з сином, який саме головний наш волонтер, розподіляє всю гуманітарний вантаж <laughs> куди треба. В першу чергу дітям.
Ну, до речі, саме як він реагує на те, що тато постійно зайнятий, мама також постійно зайняті, і ви постійно в оцих коробках, в оцих вантажах.
Та він вже на новій пошті, як все на роботі.
Так що для нього це просто так.
Для нього це весело, чудово, ну, якась є якась різноманітність.
Ну і, мабуть, потрібно сказати, що саме в такій ігровій формі, так би мовити, але він долучається до дуже важливої справи – волонтерство. Як би ви на сьогодні оцінили волонтерство взагалі в нас в громаді?
Скажімо так, потрошки ажіотаж спадає, але все-таки воно є. Ну, наша організація як працювала, ми набираємо оберти, що приємно радує. Тому сподіваюся, що люди будуть дивитися на наші позитивні результати і все-таки якось теж долучатися.